Вас вітає інформаційний портал Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 19 березня. Сьогодні дивіться про таке. У Золочівському районі знову виявили львівське сміття. Виграли апеляцію щодо інтерв'ю «Як роздавалися землі золочівським чиновникам». Відбувся районний спортивно-масовий захід «Олімпійське лелеченя». Команда «Максимум» Сасівського НВК здобула перемогу у всеукраїнському чемпіонаті «FIRST LEGO League». Рятувальники провели навчання безпечної поведінки для школярів. У Золочеві показали виставу «Назар Стодоля». За 6 днів на території Золочівського району виявлено та знешкоджено 44 вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. Особливі діти відвідали Золочівську центральну районну бібліотеку. І знову у Золочівському районі виявили львівське сміття. Зокрема, цього разу побутові відходи знайшли на території Струтинської сільської ради. Про те, що сміття львівського походження, свідчать знайдені тут накладні та квитанції із львівськими адресами.
На території села Струтин ми виявили дві машини сміття. Підійшли до нас люди, що ввечері бачили невідомі машини, які везли на несанкціоноване сміттєзвалище. На жаль, нікого ми не зустріли, машини ми не знайшли, але залишили наслідок після себе дуже неприємний. От ви бачите, що знаходиться одна фура з дуже великою кількістю сміття і інша. Дуже неприємний запах, відчувається, що сміття не свіже. І маємо такий прикрий випадок.
П'ятниця, субота знов десь буде. Бо він одну машину повівся, то там десь тому це тило, потім дивишся, що тило знов повіз машину. За два, а
Яка машина? Якого кольору? Велика, мала, яка то машина була?
то машина 50-60 тонна машина. А мене на що мені сюди? Той львівський, то я видів. Ну, львівський один. А він може ще навіть п'ятницю, він подивився, ніхто нічого не каже. Це возьме свого колегу, возьме, скаже, куди там викинем сміття будеш ти, ну.
Нагадаємо, після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі львівське сміття неодноразово фіксували не лише на території нашого району, але й на території інших областей України. Проте питання ще в іншому, а хто це сміття із Золочівського району буде прибирати? І чому за стільки місяців львівські чиновники так і не спромоглися навести лад із сміттєвою проблемою? 6 березня колегія суддів апеляційного суду Львівської області скасувала рішення Золочівського районного суду. Було задоволено апеляційну скаргу пані Марії Гальчик. Справа стосувалася інтерв'ю, яке дала пані Марія Гальчик інформаційному порталу Золочів.нет. Детальніше про це у нашому сюжеті.
3 листопада 2016 року Золочівський районний суд Львівської області виніс рішення у відкритому судовому засіданні за позовом Михайла Гетьманчика до Марії Гальчик. Справа стосувалася інтерв'ю, яке дала пані Марія Гальчик інформаційному порталу Золочів.нет під назвою «Як роздавалися землі золочівським чиновникам Сасівською сільрадою і не лише».
Я можу зачитати список, де більше, не знаю, більше 100 чоловік отримали в нас участки. В першу чергу найбільші участки отримали Гриньків, Барабаш і Рибаха в селі Грабово. Жителями села Побіч, які абсолютно не мають відношення, зборами жителів села Побіч, які абсолютно не мають відношення до цих земель. Землі були надані для особистого селянського господарства, де вирито зараз озера.
Михайло Гетьманчик у позовній заяві хотів визнання дій Марії Гальчик неправомірними. Також хотів спростування інформації, поданої у інтерв'ю, публічного вибачення Марії Гальчик та відшкодування моральної шкоди, яку оцінював у 20 тисяч гривень. Також колишній голова Сасівської сільської ради, а тепер депутат Золочівської районної ради, хотів, аби суд зобов'язав інформаційний портал Золочів.нет видалити дане відео з мережі інтернет. Тоді суддя Золочівського районного суду виніс рішення лише частково задовольнити позов Михайла Гетьманчика. Зокрема, суд зобов'язав спростувати інформацію щодо передачі з нульовою балансовою вартістю 168 гектарів лісів. Марія Гальчик подала апеляційну скаргу і, відповідно, 6 березня 2017 року колегія суддів апеляційного суду Львівської області у складі головуючого судді Олега Ванівського та суддів Романа Цяцяка та Надії Шеремети вирішили рішення Золочівського районного суду Львівської області від 3 листопада 2016 року скасувати. Ухвалено нове рішення, яким в задоволенні позовних вимог Михайла Гетьманчика до Марії Гальчик за участі третьої особи інформаційного порталу Золочів.нет відмовлено. А також апеляційний суд вирішив стягнути з Михайла Гетьманчика на користь Марії Гальчик судовий збір за подання апеляційної скарги в розмірі 535 гривень 92 копійки.
16 березня в приміщенні спортивного залу Вороняцької ЗОШ перших-третіх ступенів відбувся районний спортивно-масовий захід «Олімпійське лелеченя». У змаганнях прийняло участь 12 команд. На початку змагань кожна команда презентувала свою школу. Учасники змагалися у перетягуванні канату, перенесення м'ячів та вантажу. Конкурс капітанів відбувся у напруженому змаганні. На закінчення змагань усі учасники взяли участь у комбінованій естафеті. Місця серед шкіл поділились наступним чином. Перше місце – Вороняцька ЗОШ перших-третіх ступенів, друге місце – Золочівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4, третє місце – Глинянська ЗОШ перших-третіх ступенів, Сасівський НВК.
Четверте місце Золочівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2, Золочівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3. П'яте місце Золочівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1. Шосте місце Скварявська ЗОШ перших-третіх ступенів Золочівський НВК Школа радості. Сьоме місце Куровицька ЗОШ перших-третіх ступенів Білокаменський НВК. Восьме місце Шпиколоський НВК. Протягом 11-12 березня команда «Максимум» Сасівського НВК брала участь у всеукраїнському чемпіонаті FIRST LEGO League. Діти доклали максимум зусиль та здобули перемогу. Школярі створили свого робота.
Моє знайомство з проектом FIRST LEGO League відбулося ще рік тому. І це було чисто випадково, коли я на каналі новин на одному побачила трансляцію минулорічної якраз гри. І на той час я собі подумала, коли я побачила, які складні діти виконують завдання, наскільки вони здібні і талановиті. І яке приємне подивування в мене було тоді, коли Ігор Федорович прийшов і повідомив, що наша школа має можливість бути учасником такого великого грандіозного проекту. Адже це насправді проект освітній Лего має широкий масштаб. Особисто я, як доросла людина, сприймала робота як об'єкт, який здатен виконувати певні завдання. А от дитина цей самий робот описала як якесь, зробила цілу історію і сприйняла його як майже живу істоту, яка здатна довкола себе міняти світ.
Нагороджується сертифікатом за участь у турнірі FIRST LEGO League та за першу нагороду отримує за командну роботу, а також медаллю. Нагороджується член команди «Максимум» Іванчук Вікторія. Нагороджується член команди «Максимум» Кармазин Христина. За відмінну підготовку проекту «Пліч-опліч з тваринами» команди «Максимум» опорного закладу Сасівський НВК для участі у всеукраїнському чемпіонаті ПЛЛ 2017. Вітаємо, Галину!
Ми дуже гордимося, що саме в нашому НВК навчаються такі розумні, активні та талановиті діти. Заслуговує великої поваги і бажання вчителів в позаурочний час посилено займатися з дітьми у різних галузях науки і техніки.
Якщо згадати, як називається наш заклад, то в кінці пише Золочівської районної ради Львівської області. І ясна річ, що районна рада не може стояти осторонь такої події.
Те, що Сасівська школа має хороші традиції, це не є нового. І ви знаєте, цілком закономірно, що сьогодні ми святкуємо таке гарне свято, перемогу нашої команди на всеукраїнському конкурсі. Якщо подивитися в історію розвитку нашої держави, то талановиті люди, як правило, виходять з села. І тому не дивно, що сьогодні ми маємо першу перемогу опорного закладу.
Умам українців належить багато прекрасних чудових винаходів. От зараз стоїть 9 молодих учнів Сасівського НВК, котрі в майбутньому знайдуть якісь особливі винаходи. Вони це зроблять, я впевнений, дивлячись у їхні очі, тому що у них є величезне бажання творити.
Хто світанки збереже оці для нас. Моє святе майбутнє, прекрасне самобутнє, ти будь для мене добрим, жартом і не будь, і отчого порогу, край деревця малого, край деревця малого, майбутнє лине путь. Звертаюся до вас, розумні будьте, не губіть, прошу, навколишнє життя. Ви про це ніколи, люди, не забудьте. Бережіть, прошу, для себе майбуття.
Протягом 11-12 березня наша команда «Максимум» Сасівського НВК брала участь у всеукраїнському чемпіонаті FIRST LEGO League. Це є одна з віх STEM освіти, це є передові технології Європи і Америки, на яких роблять ставку наші закордонні колеги. При поїздці у Польщу, де ми підписували міжнародну угоду, вони презентували дані здобутки по STEM освіті і суто по робототехніці. І 11-12 березня в Українському домі наша команда брала участь у всеукраїнському чемпіонаті. Ми раді з того, що наші діти доклали максимум зусиль, тому і називається команда «Максимум».
Для перемоги. І ми перемогли.
14 березня у Золочівській загальноосвітній школі номер 3 було проведено громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Для проведення акції залучено одне відділення Державної пожежно-рятувальної частини 13 Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області на автомобілі першої пожежної допомоги в складі 3 чоловік. Під час проведення акції рятувальники розповіли про факти надзвичайних ситуацій, які виникають на території району, а також пригадали правила безпечної поведінки в побуті, зокрема при користуванні електричними та газовими приладами. Застерегли школярів від небезпечних забав з сірниками й запальничками, а також під час відпочинку в лісі, на водних об'єктах, при виявленні вибухонебезпечних предметів. Також продемонстрували техніку та обладнання, що знаходяться на озброєнні в пожежно-рятувальному підрозділі та якими вони користуються під час різних надзвичайних подій. Усім учасникам детально розповіли про призначення кожного такого інструменту.
То для беремо воду, такі є колодязі. На асфальті бачили? Кришки. О, там є крани, ми ставимо таку колонку і забираємо воду в машину. Тут, там вона закручується, потім тут під'єднується рукав. О, там є, я вам потім покажу рукав. Під'єднується і кидаємо в машину, відкручуємо той кран, потім відкручуємо або той бік, або той бік, залежить де під'єднаний рукав, і вода пішла в машину. То є, там є така штука. Зараз я вам покажу. То є лом універсальний. Бачите? І тут можна кожну насадку до нього під'єднувати. О, бачите, раз. О, і все. І вона вже не вилітає. Ти можеш нею працювати, що там, наприклад, відкривання дверей чи ще щось. І міняється так само, люба друга насадка. Знаєте, бачили, може, таке біле. Як машину заливають таким білим. О, тут таких багато дирочок, вода йде з такої, ось, тут така речовина, піноутворювач. Воно з водою йде і воно розбризкує і робиться така піна, як сніг. Воно не дає горіти бензину. Розтинає.
За 6 днів березня місяця 2017 року на території Золочівського району піротехнічною групою 2-го спеціального центру швидкого реагування Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області виявлено та знешкоджено 44 вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. Рятувальники вкотре радять бути обережними під час виявлення застарілих боєприпасів, не витягувати їх самостійно з землі, не кидати, не піддавати впливу вогню, не бити по них, натомість обгородити або позначити місце знахідки і повідомити службу порятунку за номером 101 та Золочівський відділ поліції за номером 102. Мистецьку палітру шевченківських днів вдало доповнила вистава поета Кобзаря «Назар Стодоля», котра з успіхом пройшла у неділю 12 березня на сцені Золочівського районного народного дому.
Поставив драму аматорський колектив театру імені Романа Солила Народного дому села Черемошня.
Говорив, говорив, та й не договорив. А я знаю, та й не скажу.
Ой, Стехо, голубонько, ластівко моя, ну скажи, ну не муч мене, Стехо.
А що дасте, тоді скажу.
Ще сережки, або перстень, або що хочеш подарую, ну тільки скажи, Стехо.
Нічого мені не треба. Ну, хіба дайте свій байбарак надіти сьогодні на вечорниці.
Здається, діло добре йде. Вона думатиме, що Назар свата з дуру й согласиться. А старости не промовляться, а весілля можна откласти геть на другий тиждень. А через цей час нашого брата мужика угомониш, щоб не брикався, не те, що жінку.
Аж глядь, назустріч нам іде князь.
Так, так і так.
Піднімає вгору плечі і говорить такі речі. Гей, ви, охотники, ловці молодці, покажіть дружбу. Зустрів я куницю красну дівицю. Тепер не їм, не п'ю, не сплю, все думаю, як би її достати. Поможіть мені її піймати.
Так, так і так.
Тоді що самі захочете просити? Чи 9 кодів, чи 30 городів, усе віддам.
Прости мене грішного, о сльози мої сльози.
Діти із благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами відвідали Золочівську центральну районну бібліотеку в рамках відзначення Шевченківських днів. Працівники бібліотеки розповіли про Тараса Шевченка та його творчість, ознайомили із бібліотекою. Після чого діти читали вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Сьогодні ви завітали в стіни мудрості, в храм книги. І завітали не просто так познайомитися, з якими багатствами тут ми маємо, а завітали з цієї нагоди, що щороку, якщо тільки зійдуть сніги, ми вшановуємо пам'ять великого сина України, нашого національного генія, пророка, поета Тараса Григоровича Шевченка. Уже 203 роки віддаляє нас від тої епохи, коли жив, творив, страждав і переносив терпіння Тарас Шевченко за свої переконання, за свої вірші, за свою віру, за все своє життя.
Наче всім світі стало, сонечко засіяло, все на світі стало, лани, сади, ми весело Стартуючи погнали чужі ягнята до води.
Вишневі хороводи, що стрілять веслами воду. Плугатарі плугами йдуть, співають, ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть.
Всі, хто задіяний є в цій благородній справі для того, щоб наші діти, ми їх називаємо з особливими потребами, але вони є в чомусь навіть більше обдаровані, ніж інші діти. Наш Василь Величко, він прислуговує нормально, вже Тарас, Роман. Вони також приходять тут, наші хлопці, які приходять навіть коли ми маємо окрему службу Божу для дітей з особливими потребами, вони вже вміють прислуговувати на службі Божій. Інші лінуються, ігнорують, а ці діти, вони проявляють свою активність у цьому, що вони беруть участь у службі Божій. І тут питання є, що ми мусимо віддати належне для того, щоб такі люди, такі діти, вони були не відкинуті, а вони були репрезентовані як повноцінні. Бо тут питання є, що вони мають велике серце, вони мають Бога в серці, вони так само моляться, так само, вони, може, ще й ніжніші і добріші в багатьох аспектах, що вони би навіть не зробили кривди.
Подаруймо шанс на життя Михайлу Кмицю. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирки та печінки. Ще залишилося зібрати 123 тисячі доларів. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. До зустрічі через тиждень.